От саме цікаво, що робити в цей період з бджолами, да? Дуже багато хто там думає, а тут немає що думати, тут треба робити. Значить, отак виглядають сім'ї. Ось так бджілки. Кажуть, не офігівай, чувак, закривай нас. І завдяки тому, що вони так виглядають, от я вже чітко бачу, що от ті бджоли, які сиділи на 5 рамках, вони ж сиділи не на прям 100%, прям розтягнуті, повністю вулочки забиті і так далі. Вони сиділи там, займаючи 80% отої площі, і знову ж таки, не рясно, не повністю. На сьогоднішній день вже чітко видно, що пішов приріст бджіл, вже йдуть в масу. Зразу хочеться поправити для великих знатків, прям професіоналів своєї справи, що є певні породні або там расові особливості бджіл. Для степової бджоли це ідеально. Вони гарно перезимували, в них було 6 березня там півтори, в цій сім'ї саме було півтори рамки розплоду. І от зараз вони вже забили всі вулочки, тобто вони вже пішли в розвиток. І це дуже позитивний вже сигнал. І я вже знаю точно, що ми таких бджіл можемо просто-напросто брати і йти з ними далі. Українська степова бджола, вона зараз дійшла в цей стан. Якщо з нею продовжити якісно і правильно працювати, то вже на середину квітня, на кінець квітня ми там будемо мати таку велику плотненьку сімейку. Коротше, всім добра, підписуйтесь.